Проти доньки Олександрійського міського голови Наталії Лазаренко повторно відкрито кримінальне провадження. Їй інкримінують кримінальне правопорушення умисне невиконання ухвали суду, вчиненого службовою особою. Санкція статті передбачає штраф або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Нагадаємо, мова йде про встановлення факту умисного невиконання ухвали господарського суду за позовом ринку «Айсберг» до Олександрійської міськради. Це була вже реакція правоохоронців і на рішення суду, і на звернення двох народних депутатів України Олександри Кужель та Олега Ляшка. Прокуратура міста Олександрії внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, а самим розслідуванням займався міський відділ міліції. Слідчий міськвідділу виніс чотирнадцятого січня вже дві тисячі чотирнадцятого року постанову про закриття провадження у зв'язку, на його думку, з відсутністю в діях доньки мера криміналу. Однак після перевірки законності рішення було встановлено, що постанова є незаконною. Її скасували вже шістнадцятого січня. Матеріали кримінального провадження направили до прокурора міста на повторне досудове розслідування. Нагадаємо, Кіровоградський окружний адміністративний суд ще дванадцятого грудня минулого року повністю задовольнив позовні вимоги ринку «Айсберг» до державного реєстратора Наталії Лазаренко, яка є рідною донькою Олександрійського міського голови Степана Цапюка. Суд визнав дії Лазаренко протиправними, скасував рішення реєстратора та зобов'язав Державну реєстраційну службу скасувати реєстрацію земельної ділянки ринку «Айсберг» за комунальним підприємством «Олександрійський центральний ринок».